Сильні та красиві приїхали до столиці на всеукраїнський фестиваль «Фітнес-бомба три». Спортсмени демонстрували глядачам своє тіло та вільну програму. Серед учасників змагання і черкащанин Сергій Панчук. Хлопець займається бодібілдингом вже три роки. Він виступає в категорії юніори більше вісімдесяти кілограмів. За цей час встиг себе зарекомендувати як серйозний суперник. До цих змагань черкащанин готувався особливо наполегливо.
Лично для меня этот чемпионат был, наверное, самый тяжелый за всю свою соревновательную карьеру. Был расчет, что в субботу отсоревнуюсь и второй соревновательный день буду в качестве зрителя, буду наслаждаться шоу, э, так как чемпионат, это, этот чемпионат, это самое массовое, самое яркое э, спортивное, э, спортивный праздник за весь год в соревновательном бодибилдинге, фитнесе и бикини Украины. Но пришлось держать диету.
Наполегливі тренування стали запорукою вдалого виступу. Черкаський спортсмен, незважаючи на жорстку конкуренцію, здобув срібну нагороду.
Прошла успешно. Но это еще не все.
Сергій Панчук у фіналі поступився досвідченому спортсмену з Києва.
Мы аплодируем нашим чемпионам.
Победитель э, Иченко Михаил, он уже выступает не первый год. Еще в две тысячи десятом году, в две тысячи десятом году он был чемпионом Европы, неоднократный чемпион Украины. Ну, очень сильный, очень именитый спортсмен, которого знают и судьи, и зрители. Э, С таким соперником бороться было, оказалось слишком тяжело.
Часу на відпочинок у Сергія Панчука катма. Попереду спортсмена чергові змагання. Чемпіонат світу з бодібілдингу чекає на нього у Будапешті. Цього ж таки дня, чотирнадцятого грудня, Сергієві виповниться двадцять три роки. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.